Я створив новий аккаунт Steam, і для того, щоб грати в прем'єр режим та фармити кейси, я купив доступ за 600 гривень. На жаль, як бачите, я не можу почати грати в щойно куплений прем'єр, бо доступ до нього заблоковано. Потрібно підняти звання аккаунту до 10 рівня. Зробити це можна, граючи в доступні режими, які не заблоковані. Перед початком гри в Counter-Strike обов'язково потрібно правильно налаштувати свій Steam аккаунт, щоб підвищити рівень довіри до нього. Для цього відкриваємо свій профіль, редагувати профіль, налаштування приватності і перевіряємо, щоб скрізь рівень доступу був встановлений на загальнодоступну, і знімаємо галочку «Завжди приховувати ігровий час». Після внесення змін фактор довіри оновлюється через одну-дві гри. Напряму подивитися траст неможливо, але є сервіси типу Faceit Tracker.net, які досить точно його розраховують. На сайті вводимо посилання на свій профіль і бачимо детальну інформацію про стан аккаунту. Зеленим показується все те, що добре, а червоним те, що треба виправити. Це мій другий аккаунт і йому менше року, тому фактор довіри до нього 60%. Додатково на сайті можна подивитися свою ігрову статистику. Для порівняння, на моєму основному аккаунті шанс грати з читерами дуже низький, бо мій рейтинг довіри 100%. Всі показники у прекрасному стані, а серед друзів немає читерів. Важливо, щоб друзі не мали блокування, бо це впливає і на ваш фактор довіри. Чим більше друзів з блокуванням, тим нижчий траст фактор. Наприклад, цей користувач має 10 друзів, що отримали бан Steam, тому ризик блокування його аккаунту також високий, а рівень довіри низький. Можете перевірити фактор довіри своїх друзів. Якщо він низький, краще видалити такого друга і почекати, коли він прокачає свій траст, бо з ним ви точно будете грати тільки проти читерів. Я зіграв одну гру і тепер можна перевірити, чи піднявся траст після зміни налаштування Steam. Як бачимо, рівень довіри піднявся ще на 10% і вже становить 70%. Можна заходити в гру. Спочатку заходжу в тренувальний режим, щоб трошки розігрітися і перевірити налаштування гри. Як результат тренування маю 99 кілів і відсоток влучання в голову 97%. З прицілом все добре, можна починати гру. Перша гра на новому аккаунті. Траст фактор в порядку. Перший раунд починається. Ого. Може, далі буде краще? Я навіть нікого не бачив. І знову. Ну тут хтось скаже, він тебе бачив. І знову навіть не видно його. Дивимось ще далі. Просто без шансів. Останній раунд за терорів. Я вже й не сподіваюся на якусь перемогу. Отак от, через двері, просто. Тепер подивимося, чи читер він, чи ні. Подивимося, як він це все бачив. Отак от. О, ну може скіловий чувак. Знає просто, куди треба стріляти. Зараз подивимося, отак от. Зараз подивимося, як він це бачив, коли модельки видно. Вцілив прямо в модельку, добре. Ну, може, знає якусь точку.
На тобі. Дивимося далі. Він навіть ще не встиг вийти, вже вбив. Що це в нього з пістолетом таке робиться? Чітко знає, куди дивитися, куди стріляти. Тут він стріляє, але я за стіною. Зараз вже конкретно видно, що він грає з читами і бачить, де знаходяться модельки гравців. Він вже знає, що зараз тут я буду, і просто стріляє, вбиває через стіну. А потім він вже перестав взагалі паритися і стріляє через стіну, через двері, бо він бачить, де знаходиться гравець. І в кого ще були сумніви, подивимося на останній раунд, де вже відверто видно, що хлопчина грає із крутилкою, яка просто автоматично вцілює у гравців, які знаходяться на даній мапі. Ваші вміння та навички нічого не варті, коли ви граєте проти таких гравців. Чи грати в КС чи ні, вирішувати кожному самостійно. Counter-Strike 2 – це виклик, але ми не здаємося. Бажаю вам більше перемог і поменше читерів.